Мікель, наскільки ви пишаєтесь командою після цієї перемоги?
Very proud.
Я дуже пишаюсь.
We had a very complete and big performance collectively, and you need that in terms of organization and to do what we had to do to dominate the game and to create Madrid problems.
Це була довершена і потужна командна гра. Щоб домінувати над Реалом і створити їм проблеми, потрібно бути організованими, діяти колективно.
And then this night is about all the two factors. One is the atmosphere that we created 15 minutes before kickoff, already something I haven't seen before.
Цей вечір про два чинники. Перша – атмосфера. За 15 хвилин до початку я вже бачив щось неймовірне.
So playing with that energy, with that commitment, with your crowd makes a huge difference.
Така енергія від трибун змінює все.
And then magic moments, individual moments at decisive matches, and the first two goals of Declan is just, I think it sums up the night.
І другий момент – індивідуальні моменти, магія. Два голи Деклана Райса. Все це зробило сьогоднішній вечір. Чи завжди Деклан налаштований бити штрафні? І що ви скажете про його майстерність? Адже, здається, це його перші голи зі штрафних.
It's been very determined because we have talked in the last few months.
Так, він дійсно був налаштований дуже рішуче.
We haven't scored a direct free kick since September 2021, Burnley away, Martin Odegaard.
Ми говорили про це останні місяці. Ми не забивали зі штрафного з вересня 21-го.
So it's been a long time. So to score two goals in 12 minutes of that magnitude, of that quality, from the same player, a player that has never scored a free kick before in his career.
І ось він забиває два таких голи за 12 хвилин. Хоча ніколи раніше не забивав прямим ударом у кар'єрі.
I mean, what are the odds?
Це багато про що говорить.
But he's done it tonight, and I'm a big believer.
І я вірю, що натхнення від уболівальників також мало свою роль.
I think the crowd played something with the energy that they put in, and it helped us massively to win the game.
Вони допомогли нам перемогти в цьому матчі.
Mikel, congratulations.
Мікель, вітаю з перемогою.
Thank you.
Everything you asked for in the build-up to this match, from the fans, from the players, from yourself.
Чи отримали ви сьогодні все, чого просили від гравців і вболівальників?
I don't know if you had wild dreams, but in your wildest dreams, did you ever think that this could happen?
Чи ви уявляли у своїх найсміливіших мріях, що переможете Реал із рахунком 3-0?
I did, and I was very convinced because I could sense in the preparation that we were really at it, that we had that belief and that trust that we could create Madrid a lot of problems.
Так, я насправді у це вірив. Під час підготовки я бачив, що команда була повністю зосереджена. Ми вірили, що можемо створити Реалу проблеми.
But then it was the theme of the game, make it happen.
Але, як правило, цього замало. Все це необхідно реалізувати в матчі.
Then you have to make it happen. But if you have that mindset and that belief, things can happen.
Треба вірити і робити.
And we deliver today.
Саме це ми і зробили. Так, це лише перший тайм, але ми задоволені.
It's just half time, but we are very happy.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Duna. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Що ви можете сказати після цієї поразки? Можливо, це найскладніший матч у вашій кар'єрі з Реалом. Так, це болюча поразка.
Sí, derrota dura, obviamente.
Безумовно.
Sí, no nos esperábamos esto.
Ми не очікували такого.
La verdad es que para una hora creo el equipo ha estado bastante bien.
Чесно кажучи, першу годину гри команда виглядала досить добре.
En la primera parte el equipo estaba bastante ordenado.
У першому таймі ми діяли організовано. Але після двох голів зі стандартів команда трохи зламалась.
Después los dos goles marcados <clears throat> de balón parado, el equipo ha caído un poco a nivel mental, a nivel físico.
І ментально, і фізично. Було важко закінчити матч у такий спосіб, бо нам не вдалося відреагувати на пропущені голи.
Ha sido difícil terminar el partido de esta manera, porque no hemos tenido reacción.
А зазвичай ми це робимо.
Que habitualmente este equipo la reacción la tiene, ma los últimos 30 minutos han sido muy malos.
Останні 30 хвилин матчу ми провели дуже слабко. Треба бути самокритичними і зробити все можливе, щоб відновитися і добре зіграти у матчі відповіді.
Hay que ser autocrítico, crítico, pensar, de hacer todo lo posible para intentar de recuperar.
Після сьогоднішньої поразки, які ваші відчуття?
Lo de hoy, no sé, la sensación que te deja a ti más allá del resultado y la audiencia que decías ahora, si piensas que hay posibilidades reales de que el Madrid haga una mechada.
Чи вірите ви в те, що у вас залишилися реальні шанси пройти далі?
Esas posibilidades son muy pocas, pero hay que intentarlo y por cierto lo vamos a intentar de toda la manera, de todas las maneras.
Ці шанси дуже малі, але ми повинні спробувати. І ми будемо пробувати усіма способами. В нас є шанс відреагувати на поганий матч, поганий результат.
Es una oportunidad de reaccionar a un mal partido, a un mal resultado, y a ver si somos capaces de hacerlo.
Тож подивимось, чи зможемо ми це зробити. Пряме запитання: ви відчуваєте відповідальність за те, що сьогодні сталося?
Obviamente sí, no hay duda.
Так, звісно, я за це відповідаю. Ви сказали, що після пропущених голів команда зламалася. Чому так сильно?
Es difícil explicar por qué se cae, porque no hemos sido capaces de hacer una reacción conjunta, unidos.
Складно пояснити, чому саме. Ми не змогли зреагувати як команда. Гравці почали діяти індивідуально, і це нам зашкодило.
Hemos intentado de hacer jugadas individuales, esto nos ha penalizado, hemos perdido un poco de orden en el campo, ellos han controlado mejor
Ми втратили порядок на полі. А суперник, у свою чергу, продовжував контролювати м'яч та гру, створювати моменти. Це і вплинуло на кінцевий результат.
el balón y el resultado sobre todo.